Матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Стривайте, не вже настало 31 жовтня. Це означає, що починається період моторошних хелонських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид з кульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Ну як? Страшно. Ага! Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. Бу, -у. а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички. Рок огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше зелений слам на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Це гляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок! Мамочки! Що це за чудовисько? я чудовисько? А це лише рукавички. Ой-ой, це точно бен. Ой, падаю. Ю, сподіваюся, що це не соплі. Ну все бен. Зараз ти в мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід, а то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха, -ха. щось в поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу, око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово, але сестричка Джин зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А ось для сестрички в мене є дещо цікавіше: огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо джи на пробу. Сподіваюся, їй сподобається такий сніданок. Ну все можна подавати. Ей, сістер, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного сестричка! Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала. Я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я справді зголодніла. Такий чудовий запах. Фу, яка гидота! Ха, ха Ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорної скатертини з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн. Та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутіак! Зараз поїмо підкриті відосики. Комедний момент якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив? Я попкорновий монстр. Тобі не можна їсти мій попкорн? Не їж мене. До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука. А Джин якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку. Ха -ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. Піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз мить просверлю дірки у стіні для цвяків. Ой, ще носі засвербіло. О, ні, моя рука. Я просверлив руку. Мамочки, не вже це рукабина. Це фейкова рука. А він непоганий в пранках. Але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти. Тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо вензи дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч. Погана ідея. Що буде далі? Отже, Джейн прийшла дивитися зі мною фільм. Мої улюблені Чіпси, що не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джей, ну ти в мозок видно. Мамочки. Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі, а тепер ротик. Чудово! Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. Стемрявиця пика здається ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди. Ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Гей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому райі ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. А в пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагеті. Після борошна хід підуть яйця. А ними навіть жодривати вмію. Ой-ой, стійте! і знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов жанглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на саму лапшино. Для цього потрібно просто обережно прокрутити кісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто. а головне оригінально. У всіх буде проста локшина, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся, як ваші успіхи, Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати. Трохи чорного барника буде саме те. Really? Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, я сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде лопшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. Схоже наїкла вампіра. Ууу, страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від венди. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Уенди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? О, башню такі. Обашні як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшаною. Це ж просто нереально круто. Таку смачну лакшану я да повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась дай прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так хочу коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до іні, ти принеси мені вершки. Все ще диявольська рука. геть! Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робити лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля. зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона і виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова. Тепер їх потрібно викласти шарами і келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Пелом ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса. Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі у блендері. Готова. Мм, як пахне! Жахливо! Все точно! Вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це буде неможливо. Наступним порахунком буде коктейль від день. Він виглядає набагато смачнішим, обожнім вершки їх так багато. Вій, коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна прогаяти, ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз Вен здається, надія на тебе. Буду одразу пробувати. Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота. І хто ж переможець. Це ж очевидно, Венди! Вона зробила дуже крутий коктейль. Ну, дічка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат? У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі вхід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, бо будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю зовачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене і відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає, як справжні букети. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно Салату не вистачає чогось темного, хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти, сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, Вин, ти що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На це її салати справді дуже схожі. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую піти віденіт. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик? Я також такий люблю. значить і приготувати зможу. Уявляю, які на дні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись, збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене. Не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу, він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ. Мені потрібна нутела Принеси. Come on. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж, але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой! Ой! Тепер весь язик в цукерках Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Є! Ха -ха -ха! Цікаво. Увенц день знову зробили щось незвичне. Навіть кожани не виглядають смачними. А непогано. Але зізнатися okay. я чекала не більше. Right. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригоститєні. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі. кращі. Хлоя вже щось намалювала. Так, так, я вирішила, що хочу пиячево. Приготуйте. Oh, Дідусь уже на напоготові. Yes. Я також. І я також вищий клас. Я вже знаю, з чого почну. Для початку потрібно розкатати моє чудове смачне тісто. Ідеальна форма та товщина. Тепер залишилось вирізати потрібні фігурки. У мене буде форма печива, як і хоче малятка хлоя. Готово! А тепер акуратно ніжно викладаємо всі заготовки на лист. Можна відносити до духовки, випікатись. Уважно стежте за температури духовки і часом. Чорне печиво ніхто не любить. І так вони готові. Чудове печиво до вашої уваги. А що ви встигли зробити? Я поділила тісто на рівні частини. Хочу зробити печиво зі скітлс. Дідусь, що ти робиш? Викладаємо цукерки на тісто. Воно так гарно забарвилось. Пригаломшливо. Тепер можна все тісто змішати та розкатати. Де моя скалка? Це може бути тяжко. Тепер потрібна кругла форма. О, ні, я застрягла. Чудове рівне коло печива вирізане. Забираємо все зайве та додаємо цукерки ньор. Відправляємо випікатись. Чекаємо. Дістаємо наше девер кулінарії. Сподіваюсь, що це можна якось виправити. Yes. І я починаю збирати свій пряниковий будиночок, парочку деталей тут і тут. Крем ніколи не буде зайвим. Ще трохи. Я знаю, чого тут не вистачає Маршмеллоу. Вони підійдуть до декору. Тепер посипаємо все снігом із цукрової пудри і кладемо пряникових чоловічків. Ідеально. Я теж вигадав. Я нещодавно намалював нові схеми космічного корабля, а макет зробити не встиг. Думаю, що це чудова можливість. Макети з печива. Хто таке взагалі зробив? Все має бути ідеальним. Як за розрахунками? Отут відріжу і тепер випікаємо. Добре, тільки б не з'їсти самому матеріал для макета. Збираємо космічну ракету. І додамо ще кілька деталей. Чудово, коли все шоколадним сиропом. Чудовий колір вийшов. Так, а тепер хвилина загальної безпеки. Не хвилюйтеся, вас це напевно ніяк не торкнеться. Але зараз працюватиму з особливо токсичними цукерками, тому потрібно бути обережними. Мої улюблені токсичні кислі цукерки. Їх мені якраз цього й не вистачало. Я обожнюю все кисле. Сподіваюся, що внучка Хлоя теж. Моя шоколадна кисла ракета готова. Подивіться, як здорово. Краса. Дідусь здорово. Хлоя, спробуй! Як круто! Мені хочеться спробувати все, все але почну з цієї крутої ракети. Мармеладки я люблю. Як вам мої мармеладні брови? М -м -м, солодко і кисло. Так, а що тут? Ви хочете мене отруїти? Це що за відстій? Я не буду це їсти. А смачне сьогодні щось буде? Пряничний чоловічок, привіт. Можна я тебе спробую? Так, так, так. Hello. Ой, який смачний. А який будиночок на смак? Хоч yeah, маніти можна. Смакота. Будинок перемагає. Ха, перемога за мною. Я знала, що я найкраща Друзі, там взагалі-то малятку малюнок показує. Переваний дріб, хочу пасту. У шефа чухаються руки почати. Дідусь дістав інструменти. Сестричка теж готова. Тоді погнали. Потрібно пересипати макарони в кугаль, залити водою і додати трохи сирного пилку, який принесла мені сирна пия. Ага. Так, здорово! Сиру багато не буває, тому що зверху натру тру звичайного. Готово. Сир на макарону бомбо відправляємо у мікрохвильовку. А тепер залишилось тільки дивитися і пускати слини на плавлений сир. Готово! Як смачно пахне! У мене готове. Дідусь готуй своє. Та простіше простого до мене прийшла шалено геніальна ідея. Я зараз розчиню скітлс у кожній моїй колбочці. Після засуну всередину трубочку і засмоктуємо рідину із колб. Охолоджуємо Я придумав зробити спагетті зі смаком скітлс Зараз все викладу на тарілку, покладу в центр кислу цукерку із кислим джемом. Ідеально, я готовий. І мія готова. А ви шеф, коли будете готові? Я зараз же почну з вашою експериментальною пастою Малятка точно залишиться голодною. Потрібно приготувати найкращу пасту в її житті. Заливаємо капусту окропом і варимо. Чудово! Капуста віддала свій колір, тому вона нам більше не потрібна. Занурюємо спагеті, варимо і викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленю лимончиком та трохи сиру. Готово. Давайте ж дамо спробувати хлої. Вау! Як багато смачного! Я хочу почати з цієї пасти. Вона з моїм улюбленим сиром. Ого. О, це дуже смачно. Мія, ти молодець. Так, а що тут? Лимон. Мабуть, треба видавати сік на спагетті. Як гарно. Терміново треба згоштувати. І вони зі смаком капусти. Фу, яка гидота! Так, а що це? Яка вона незвичайна? Фу, гидота, ще та. Я обираю переможцем сирні макарони. Ні, я ти перемогла. Вітаю з першою перемогою, а ми йдемо далі. Дідусь обережно. Хлоя щось вигадала. Так, я хочу коктейль. Тоді я знаю, чим зможу тебе здивувати. І я. Дивую тут лише я. Я не вмію готувати ці ваші коктейлі, але точно щось розумію в хімію. Тому зараз зробимо коктейль для моєї онучки. Додамо в розчин трохи олії та аспірину. Тут треба бути обережнішим. Так, аспіринчик. Додаємо. Відчуваю себе трохи відьмою. Ха-ха-ха! Мій коктейль готовий. Та-дам! Настала моя черга. Макаємо сироп. потім в кольорове посипання чудово. Додамо всередину трохи полоничного сиропу та льоду. О, як холодно! Заливаємо фандою. Офігенно. Трохи кислих цукерок ніколи не завадять. М -м -м. Так, і ще кислого джему. Ой, як кисленько! Прикрашаємо все льодяниками. Та готово. Дякую, дідуля. Зараз я покажу вам найвищу кухню. Мені потрібно трохи соку буряків. Його ми переливаємо у круглу форму та відправляємо, куди ви думаєте, в морозилку. Зачекаємо. Чудово, можна діставати. Мені знадобиться гілочка запашного розмарину, але для того, щоб він віддав нам аромат, потрібно додати трохи вогника. Додаємо бурякову кульку і заливаємо газеровкою. І все прикрашаємо буряком на шпажці. Готово. Я справді зробила щось дивовижне. Малятко хлоя твої коктейлі чекають на тебе. Яка краса! А це виглядає трохи лякаюче. Сподіваюся, що після цього коктейлю я не на жабу. Фу, яка гидота! Не буду більше. Так, а що тут. Якась трава. «О, Цукерки. Це не цукерки, це буряк. А коктейль смачний? Ну, зійде. А що тут. «Коктейль такий яскравий. Мені хочеться його спробувати. Це неймовірно смачно. А ці цукерки та людяники просто смакота. Перемагає Мія зі своїм коктейлем! Є! Що, серйозно? Я знову перемогла. Ура! Що ж малятко Хлоя хоче цього разу? Скоріше показує свіновий витвір. Я хочу салатик! Я думаю, що всі впораються і нагадують найсмачнішим салатам у світі. Давайте ж скоріше починати. До мене прийшла геніальна ідея. Зараз виростимо свій салатик самі. Мені потрібно лише одне насіння, ось така. І трохи води. Залишилось найскладніше. Чекати. Ого! Так швидко. Клас! Бачили? Я найкращий садівник у світі. Зараз наріжемо трохи свіжого салату. Вуаля. І додамо багет. Я хочу зробити справжню картину із салату, тому додамо мою улюблену квасолю. Так, це буде вулкан. А тут буде динозавр. Готово. Ура! Тепер можу я. Зараз наріжемо смачних овочів для салату. Помідорку, моркву не забудемо. Але ж вони думали, що я зроблю супер смачний овочевий салат. Звичайно ж, ні. Я теж хочу зробити шедевр. як зазвичай робить шеф. Я зробила салат у формі собачки. Тут я точно буду найкращою. Розрізаємо авокадо, дістаємо всю начинку ложкою і нарізаємо на скибочки. Далі піднішля огірок. Він виконує свій справжній обов'язок огірка і буде з'їденим. Викладаємо всі овочі на тарілку та додаємо трохи зеленого соусу. Буде пальчики оближеш. Краса. Тепер трохи зелені. І оце то. Можна спробувати. Ого, як усе прикольно виглядає. Це що динозавр? Який милий. Я не можу його з'їсти. А ось це я можу з'їсти. Це не вражає. Так, а що тут? Ого, хочу такі сережки. На смак є овочі. Але на вигляд просто супер. А тут все виглядає супер-зелено. Спробуємо авокадо з цим дивним сосом, але тільки трохи. Ой, яка гидота. Перемагає сестричка. Ура! Я змогла зробити вас! Я перемогла, я перемогла.